На вулиці Тичини з'явилася нова розмітка. Схему її нанесення у міськвиконкомі називають інноваційною. На дорозі з одностороннім рухом уперше в місті виокремили контрсмугу для велосипедів. Таким чином вдалося синхронізувати рух на цій ділянці автошляху. Окрім того, розміткою виділили 100 місць для паркування, серед яких визначені місця для інвалідів, повздовжню дорожню графіку та пішохідні переходи. Жовтою лінією сигналізували заборону паркування обіч велосмуги.
Тут зроблена дуже така нова організація дорожнього руху, оскільки вперше тут нанесено контрсмугу для велосипедистів, тобто велосипедисти можуть рухатися від вулиці Довгої в ряді із автомобілями, автобусами, а відповідно в зворотньому напрямку можуть їхати тільки велосипедисти, ну і також моторолери, скутери в напрямку зворотньому.
За словами Михайла Смушака, подібну схему розмітки планують реалізувати і на інших вулицях міста з високою інтенсивністю руху транспорту. Перша у перспективі – сусідня вулиця Новгородська.
Ми будемо її практикувати і на вулиці Новгородській, і на вулиці Франка є ідеї, і ще на декількох вулицях. Таким чином, щоб знову ж таки розвивати велосипедний рух у місті Івано-Франківську.
Якість виконання нової розмітки, її функціональні особливості оглянув міський голова Івано-Франківська і зауважив, що такі роботи триватимуть і на інших вулицях.
Бачите, що в місті Франківську створюється інфраструктура для велосипедного руху, і важливо, щоб дороги ремонтувалися по-сучасному, з гарантією якості. З міського бюджету виділено було кошти відповідно на ремонт цієї дороги. Вона була виконана ще минулого року, цього року зроблена розмітка. Ми передбачаємо, де буде можливість на тротуарі велосипедна доріжка, як тут робиться на вулиці Галицькій, де, скажімо, не передбачено чи важко зробити, то відповідна розмітка для велосипедистів. Тому роботи будуть тривати, не припинятися. Також вірю в те, що Франківськ покаже, що ми велосипедне місто.
Такими поступовими кроками розвиватиметься велосипедна інфраструктура, зазначив Руслан Марцинків. Він анонсував, що вже у травні в рамках святкування Дня міста в обласному центрі відбудуться перші міжнародні велоперегони. Вони стануть першим тестом, який покаже, наскільки Івано-Франківськ пристосований до цього виду транспорту.